Дня! З вами знову інтернет-магазин ЮМТЕКС. Показуємо вам відшите нами замовлення, а саме це комплект штор з тканини мікровелюр, колір сизо-сірий, легкий фіолетовий сиренєвий відтінок в ньому присутній. Відшивали ми дві штори по одна ціла сім десятих метра в ширину. Ось тут у нас використана тісьма багаторівнева на багато петельок, коефіцієнт складки один до півтора. Для чого пошили нижче тісьму від початку штори? Для того, щоб клієнт міг прикрити свої крючки і кільце, тому що в нього карниз труба, і він не хоче, щоб було видно кільця та крючки. Кого зацікавила дана тканина, зразки її знаходяться в офісі, місто Київ, вулиця Тимошенка, дев'ятнадцять, поруч з метро Мінська. В, в, в даній тканині є багато інших кольорів. Палетка має артикул чотирнадцять нуль три, в даному випадку це колір номер шістсот. По всім питанням, які у вас виникли, можете телефонувати або писати на Viber нуль дев'яносто сім п'ятсот п'ятдесят шість двадцять шість вісімдесят дев'ять. Дана тканина можна замовляти без пошиву на відріз. Телефонуйте, пишіть, запитуйте. До нових зустрічей, до нових відео.